Недоліки закону – це, по-перше, відсутність відкритих виборчих списків, що означає провал фактично виборчої реформи, складність і одночасне застосування трьох різних виборчих систем для ТВК, окремих ДВК і виборців. В окремих ДВК буде 2-3 протоколи підрахунку голосів, оскільки вони будуть проводити вибори фактично по трьох різних округах до місцевих виборів. Окремі округи з виборів облради, райради, міськради можуть бути взагалі не представлені, а інші представлені кількома депутатами, тобто голоси багатьох виборців можуть бути не враховані. Відсутність у законі жодних обмежень чи заборон зовнішньої та телевізійної реклами. Це теж негатив. Не визначено особливості проведення виборів на Донбасі, там, де стріляють, там, де постійно є загроза життю і членам комісії, і виборцям. Наступне, не голосують внутрішньо переміщені особи, хоча це можна було б спокійно реалізувати ще під час підготовки закону про вибори місцеві. Ну і відсутність обов'язкового навчання членів ТВК до ТВК, це теж великий недолік. Ліміт часу дільничних виборчих комісій, які утворюються лише за 15 днів до дня виборів, тобто вони утворюються у нас 11, да, жовтня, 11 жовтня утворюються дільничні виборчі комісії, а через буквально 2 дні орган ведення реєстру йому вже вручає посвідчення, перепрошую, посвідчення, списки виборців попередні, а також імені запрошені. І от, будь ласка, працюйте. Як на мене, неефективний принцип партійний формування територіальних і дільничних виборчих комісій без належного врахування досвіду і знань цих членів комісій. Якщо це буде далі продовжуватися, то в нас кожні вибори будуть такий аврал. Аврал, тому що ні члени дільничних виборчих комісій, ні територіальних не знають, що робити, куди бігти, за чим, до кого звертатися. Також є у нас стислі строки для оскарження виборцями списків виборців. Також обмежене право голосу у виборців у лікарнях.